Сьогодні ми поцікавились у містян, як вони виходять зі становища, коли вимикають електроенергію.
На акумулятор накидаю проводки. І все, і є світло, не свічка. Не беру <clears throat> тарілку, наливаю олії і гнотик підпалив, все, видно.
Е, Ну, вдома в мене є альтернатива.
Яка?
Тому е, генератор на бензині і якась там, не знаю, електрична станція, в цьому не розумію, чоловік там розбирається. Тому мені там на певний період вистачає. А на роботі ми виходимо. Плитка, звичайна, з дровами, де готуємо їсти дітям.
Виходимо на вулицю <laughs> і гуляємо. Та все добре. Головне, що є газ, це добре. Так, все нормально. Вода. Головне, що ще вода є. А так без світла можна ще жити, тому що літо, ще не потрібне опалення, тому ми виходимо, гуляємо. Нам нормально.
Я додому купила собі великий акумулятор автомобільний, е, преобразователі до нього купила. І ну, коли котел вимикається, то вимушені його вмикати, а потім, як з'являється світло, вже заряджаємо.
В основному відсипаюсь, а так взагалі працюю в аналоговому форматі, тобто папірець, олівець. Освітлення? Е, ліхтарик на, на телефоні.
У мене є генератор, я живу в приватному будинку, тому ще на початку війни придбали генератор, але ви знаєте, я займаюся саморозвитком. І це також потрібно шукати плюси в цьому. Немає світла, нема мережі, нема нічого, можна почитати книжки.
А інтернет, якщо потрібен?
А на що він? Читаємо книги.
Та ні, я не пользуюсь, та й все. Як же можна?
Не вмикаєте, ні генератори, нічого.
Звісно, ні. А, ні.
Просто перечікуєте?
Звісно.
Не знаю, нормально.
Ну, чим користуєтеся, що робите?
Генератор завів та й робота.
А якщо потрібен інтернет?
Ну, тоді ніяк, а як? Нема тоді ніяк.
Та ніяк, в принципі, я все завчасно роблю, та й відпочиваю потім. Або гуляю на вулиці. Більше ніяких варіантів немає. Ну, зараз літо, зараз простіше, а зимою буде дуже важко. Сподіваємося, зимою буде краще. Не буде такого, такої ситуації.
Просто чекаю. Є, є взагалі на роботі більше, ніж вдома.
Вдома, на роботі?
А так, це таке діло. Пережити треба. Як буде перемога, все буде гаразд.